Ну, як вам, друзі, войовнича Європа, яка закликає Україну боротись? Боротися, сама боротись не збирається. Не пройшло й 3 днів, як США запровадили санкції щодо російського нафтопрому, запроваджено санкції щодо Лукойлу, Роснефті, як уже масована критика в Європі Трампа. Такий сякий не порадився, Роснефть нормальна, від діяльності Роснефті залежить енергобезпека європейського ринку. Ну, це вже на голову не налазить, друзі. Ну, по-перше, щодо санкцій. Трамп, на відміну від Байдена, запровадив санкції. І запитання, чому Байден не запроваджував санкції щодо Лукойла і Роснефті ще в 22-му році. Адже всі знають, що доходи російського бюджету, доходи, з яких купляється, виробляється зброя, це доходи від реалізації нафтопродуктів. Санкції не вводили щодо цього сектору. Прекрасно йшли розрахунки доларами, не блокувалися коррахунки, в тому числі, виявляється, і в європейських банках. І тільки Трамп, який в якійсь мірі роздратований тим, що Путін не хоче зупиняти війну на лінії зіткнення, запровадив ці санкції. І тут же наразився на критику: знову поганий Трамп. Перед тим європейці вимагали, гучно вимагали від США тиснути на Росію. Запровадив тиск – поганий. Подвійні стандарти чітко характеризують сьогоднішню війну. Більшість європейських лідерів в темі і в долі з тою самою Росією, торгують, бачите, нафтопродуктами і не тільки. І, як виявилося, навіть не в обхід, не через Індію, купляючи мастильні матеріали з російської нафти, а виявляється, є схеми і напряму, і американці про них знають, і тому болюче ударили і по європейській корупції, яка тісно пов'язана з Росією, і, звичайно, під дих Росії. Подивимося, який буде результат, однак уже акції російських компаній Лукойл і Роснефті впали на більше ніж 5 мільярдів. Це показник і це справді кнут від Трампа. Була червона доріжка, був пряник, а тепер кнут. І санкції Трамп розглядає ще жорсткіші. США достатньо інструментів, щоб чинити тиск. Не так швидко, як нам хотілося би. Нам потрібне перемир'я, мир, зупинка війни, звільнення від сьогоднішньої злочинної влади шляхом приведення у владу в демократичний спосіб через вибори нормальних людей. Але не так швидко, як не хотілося би. На все воля Божа, і сподіваємося, що з допомогою наполегливості сьогоднішньої адміністрації Білого дому, яка, на відміну від адміністрації Байдена, чинить тиск і намагається принести мир в Україну, ми його таки отримаємо.